І так, понеділок, двадцять дев'яте січня. Ага. Оце добре. Записую.
Да, в результате меня уже впустили один раз в это СИЗО с группой э, людей, которые занимались э, допросами, реальными допросами.
І так записую двадцять дев'яте нуль перше
То есть я таким не занимался.
дев'яносто вісім чотириста.
Я просто пришел, у меня было приблизительное понимание, как это должно быть.
От вам результат.
У меня был микрофон тушка, который отваливался, у меня был телефон, и у меня был штатив.
три кілограми за три дні.
И я это все вот так вот поставил, соорудил, направил и сказал: давайте, э, присаживайтесь.
Ну, ми, ми все це розуміємо, що це вода.
Вопрос, даете ли вы добровольное согласие на это интервью, у меня тоже родился непроизвольно абсолютно на лету, просто потому что он я понимаю, что это человек, который находится в плену.
Неправильне харчування і все. І нема руху. Пролежала два дні.
Это март где-то был, да, двадцать второго года?
Да, это март.
Март.
Это март.
Так, ну все,
Начало марта.
Начало марта, да.
нічого не зробиш.
Сколько на сегодняшний день интервью с русскими пленными вы сделали?
Нехай порадуються мої
Я не считаю.
Это сотни и сотни, правда?
Да, есть, я думаю, если брать уже на, на
хейтери. І так, дівчатка, я себе можу тільки по попі набити. Ну, нічого. Рятуємо ситуацію. Висівки беру вівсяні, дві ложки і заливаю ряжанкою. Я ж показую те, що є. Я нічого не приукрашую. От таке життя, так воно у житті. Я не знаю, як у вас, мене так дуже часто було. І так воно і залишилось. Хоча ви мені писали, що в мене сила волі. Яка там сила волі? Немає її сили волі. Ой. Ну нічого, я так прям відчуваю, я вся якась отак налита, налита. Всім, всім доброго ранку. двадцять дев'яте січня. Вагу ви мою вже побачили. Хтось порадується, хтось, хтось по-, пожалкує, пожаліє мене. Все в порядку, дівчата. Оце ж так було і завжди. Худну, худну, потім, потім раз, свято набрала. Ну, таке життя. Запухла. Ну, бачите, не робіть так, як я.
Вино. Потім е, було солодке, там дівчата поприносили. Вино, тістечка. Учора Сережа ще привіз з базару ковбаси копченої. Ну, я ж не можу втриматись, люблю ковбасу. Копчену не можна. Ну, все те, що не можна, все я їла. Ну, тепер розплачуюсь. Ще й не рухалась, лежала вчора цілий день. Я так і буду робити тепер кожну неділю, кожен, ну, кожну неділю буду відпочивати. Тому що треба давати собі відпочивати. Знімати теж це не так, то ви думаєте, і просто. Так. Зараз я снідаю. У мене замочила висівки вівсяні, вони вже набухли. Буду себе рятувати. Отак. Бачите як. Трудишся, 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 трудишся. І на самому цікавому місці, коли вже так вага впала гарно. дев'яносто п'ять було у мене, триста, здається, у той понеділок. А сьогодні дев'яносто вісім чотириста. Ай. Чи скільки? Не пам'ятаю. Да, дев'яносто вісім чотириста. Ну, нічого. Тепер поспостерігаємо, як у мене буде падати вага. Я, мабуть, зараз буду кожного дня зважуватись, щоб все ви бачили на свої очі. Так, а це замочила висівки ряжанкою. Вівсяні висівки. Буду зараз снідати. Поїм, потім включусь. Запустила прання, а сама іду в магазин. У мене зовсім немає яєць. Без яєць нічого не придумаєш. Пішла я. Я вже вдома. Взяла яєць два десятка, молока, пакет, сметани і олії. І оце триста гривень.
Нема що бачити. Прийшла я на своє місце. Ну, зараз піду пройдусь за мостом. Хоч один круг зроблю. От тяжко оце, оце повертатися назад у русло ставати. Ну що, піду я за міст і вас запрошую. Пройдемося сьогодні хоч круг. Важко починати знову. Ну нічого, нічого, нічого страшного. У мене на, на той понеділок обмірювання. Так що подивимось по замірах. Все, пішли. Сухенько сьогодні. А я взула резові сапоги. Ну, важко йти. Жесть. Іду дуже важко. Сапоги резинові, важкі. Ще ж не мої, Сережині. Боже, єлі йду. Ой, я, а як же я два круга ходила? Це капець. Ну нічого. Хоч один круг зроблю. Сьогодні фізкультуру робити не буду, зарядку робити не буду. Просто зроблю один круг. І то буде добре. Так, все, дійшла я до початку кінця. Якби я була в кросовках, я б пішла б ще на один круг, а так мені дуже тяжко йти у сапогах. Ну все, йду прямо додому. Сьогодні зарядку не роблю. Ну, так, по, по, потрошку, помаленьку. Не гнать себе. Але все одно треба виходить, виходить, виходить. Ой, з собою треба боротися. Отак, найтяжча боротьба з собою тільки. Так, пішла я додому, включусь вдома. Так, підсмажу Сережі із лаваша рулетики такі пороблю з фаршем. Не заправлений, посолений перчик. І все так. Ну так, зараз я його так.
Так. А собі збила фарш із оцими яйцями з молоком. І зараз підсмажу на сковорідці таким одним блином. Так. Збираємось вечерять. Це мій супчик, суп гороховий з фрикадельками. Картоплі геть мало. І такий омлет із фаршем. Омлет з фаршем. Це Сережин суп, його оці рулетики, салат з капусти квашеної. Все, всім смачного, хто з нами. Приєднуйтесь. Так, все, ми вже повечеряли. Вечеря дуже смачна. Робіть, не пожалкуєте. Ну, все, буду я йти. Вже день добіг до кінця, вже темно. Буду йти. Поставлю вам відео. А вам всім бажаю мирної, тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. До побачення.